Их нашли рядом. Анечка как уснула, ручка вот так вот, и Тимофей, как он спал, ручками вверх, как он, как, знаете, детки обычно спят. Они были вместе, и это очень быстро произошло, они не мучились.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дві паралельні реальності в Одесі, де з-під завалів дістають мертвих дітей після удару безпілотниками по місту, багатоповерхівці, де оголошують траур в місті, і паралельна реальність друга, де, ймовірно, уставши від війни молодики відриваються на гучних вечірках, зокрема і під російські треки, абсолютно забувши про те, що те, що відбувається в їхньому рідному місті, у них під носом, це війна, яка спричинена тими, під музику яких вони гицицикають. Друзі, мене звати Яніна Соколова, це наш канал, вся команда працює щодня, аби ви знали правду, тому підпишіться, будь ласка, якщо цього ще не зробили. Починаємо.
А їх кімната спальня, вона прям углова. І вона повністю зруйнована, її нема, просто нема. Тут багато кого нема вже.
На цих кадрах Анна Гайдаржи, яка загинула під завалами разом зі своїм 4-місячним сином Тимофієм внаслідок атаки по Одесі. Нагадаю вам, друзі, 2 березня російський дрон влучив по дев'ятиповерхівці, повністю зруйнувавши один із під'їздів. Батько зі старшою донькою вижили. Чоловік із самого ранку чекав на результати рятувальної операції, сподівався на диво, але, на жаль, диво не сталося. Ввечері того ж дня рятувальники знайшли тіло малюка, який спав в маминих обіймах.
Доктора сделали экспертизу и сказали, что они ушли во сне вдвоем. Их нашли рядом. Анечка как уснула, ручка вот так вот, и Тимофей, как он спал, ручками вверх, как он, как, знаете, детки обычно спят. Они были вместе, и это очень быстро произошло, они не мучились. Для меня тоже это важно было. Я думаю, что каждый хотел бы так уйти, чтобы не мучиться.
Також внаслідок російської атаки по Одесі загинула родина військових, багатодітна родина військових. Це полковник Олег Кравець, колишній заступник командира 56-ї бригади із морально-психологічного забезпечення. Окупанти також забрали життя в його дружини Тетяни, яка теж служила в тій же бригаді, що й Олег. Крім того, через атаку дроном «Камікадзе» загинули діти подружжя. Це 10-річний Сергій, це 8-річна Злата та зовсім маленька Ліза, 7 місяців. Ще одна родина, чиє життя забрала російська атака. З-під завалів рятувальники дістали тіло хлопчика Марка, якому саме в цей день мало виповнитися 3 рочки, і його тата Віталія.
Мама Анастасія перебуває нині в реанімації у важкому стані. Взагалі, друзі, внаслідок атаки росіян по Одесі, нагадаю, це був шахед, загинуло 12 людей, п'ятеро із загиблих – це діти. І на фоні всього цього жаху, який, я впевнена, ви, наші підписники, ми, команда, переживаємо всі ці дні, окремі індивіди, підбираю дипломатичне слово, аби їх назвати, яких, на жаль, виявилося чимало, продовжують тусуватися, а дехто навіть розважається під російську музику в тій самій Одесі. Попри те, що 2 березня вже було відомо, що під завалами перебувають мертві діти, пошукова операція завершилася лише ввечері 3 березня. У деяких клубах міста вечірки не скасували. Люди продовжували веселитися. У мережі ми знайшли кадри із нічного клубу під назвою «Паладіум» в Одесі. Там провели вечірку під назвою «Sexy Space». На інстаграм-сторінці події не посоромилися саме в цей день публікувати кадри танців, гучної музики, які незабаром після обурення громадськості видалили. Також відзначились у день жалоби за загиблими в танцювальній студії під назвою «Оліка Dance Studio». Там відбулася танцювальна вечірка. Відео з танцями опублікували в Інстаграм, але зараз чомусь цей Інстаграм закрили. Чому чомусь, розумієте.
Кажется, у кого-то сегодня минус.
Також є відео, де на заправці «Око» в Ізмаїлі, це теж Одещина, люди танцювали під російську музику групи «Не пара». Пофіг, що Росія вбила 12 людей в Одесі. Для чого ми, друзі, записуємо це відео? Ви, напевно, скажете: Яніна, слухай, щодня гинуть люди, гинуть діти, у нас війна, то що, не веселитися, відміняти святкування? Знаєте, всьому має бути міра, на мою думку. Якщо ти живеш в країні, в якій війна, то ти маєш розуміти, що Space Dance або Sexy Space в день, коли розбирають завали, в день, коли жалоба, і під завалами перебувають діти і люди, це, ну, з точки зору елементарної людської моралі просто треш. А все це ще й демонструвати в мережі – це подвійний треш. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про все це, яким чином влада, громадськість, наше громадянське суспільство, в яке я вірю, яке є доволі потужним, мають реагувати на такі випадки. Дякую вам за довіру, друзі, і наші слова співчуття всім родинам загиблих. Я вам відверто скажу, коли побачила кадри мами і дитинки під плитами, які загинули внаслідок російської атаки. Ясно, що все це на себе переносиш, і я навіть не уявляю, в якому стані нині перебувають близькі. Війна буде тривати, будемо мати ще більше подібних ударів, і треба берегтися, берегти дітей, намагатися, якщо повітряна тривога, все ж таки йти до сховищ, дізнатися, де вони у вас є, або принаймні зберігати правило чотирьох стін і йти подалі від кімнат, які розташовані поблизу вікон. Сім'я, в якій загинула дружина із дитиною, частина сім'ї вижила, це чоловік із донькою, вони перебували в кімнаті, яка була далеко від вікна. Вони вижили і неушкоджені нині. Російська Федерація заплатить за все це дуже-дуже скоро, за кожне життя. Обіймаю вас. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент щодня. Ну і можете написати слова співчуття родинам загиблих. Впевнена, відео дивляться і це буде підтримка. Обіймаю вас, друзі. Тримаємося купи. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!